Друзі, вітаю! Ну що, от і позитивні новини з півдня. Вже понад навіть дванадцять населених пунктів, окрім Снігурівки, звільнено, Киселівка, різного роду населені пункти. Буде звільнений Берислав. Е, чесно вам скажу, що ворог намагається в цей момент, коли записується це відео, відступати на лівий берег Дніпра. І в цей момент е, дуже активно працює реактивна артилерія Збройних сил України. Кажуть, дуже гучно біля Антонівського мосту, там, де є переправа. Дуже важливо максимально відпрацювати цей момент, щоб ворог потім був змушений тривалий час доукомплектовувати ці сили, частину з яких вдасться їм вивести на лівий берег. Це ключове, оскільки це вплине на те, чи зможе ворог перекинути ці сили на інші напрями, чи ні. Звільняється правий берег Дніпра. Херсон буде Україною. Але без ейфорії. Не швидко. Він завжди був Україною. Повернеться туди український прапор. Не поспішаємо. Там є ще робота. Дуже багато мін. Замінована критична інфраструктура в багатьох випадках. Багато дуже мін наставлено. Це спроба сповільнити рух Збройних сил України. Місцями ще є позиції ворога, які намагаються чинити опір. Але це тимчасова історія. Подивимося, як вони будуть працювати з лівого берега Дніпра по правому артилерію. Є ще над чим працювати. Окрім цього, станом на сьогодні новий пакет військової допомоги С Ш А буде наданий офіційно. У нього війдуть системи П П О «Хавк», «Авенджер» та інші ніштяки. Друзі, продовжується боротьба за звільнення України. І ми її виграємо. Слава Україні! Переможемо всіх!